Вітаємо всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія Школи гуманітарної праці. Одвічно люди мріяли бути вільними, наче птахи. Перших підкорювачів неба давні греки оспівували у міфі Дедал та Ікар. Саме про них сьогоднішня історія. Колись за сивої давнини в Афінах жив великий митець, різьбяр і будівничий Дедал. Кажуть, сама Афіна Паллада, богиня ремесел, навчила його майстерності. Він зводив великі палаци і храми, сам різьбив із дерева постаті безсмертних богів. Критський цар Мінос запросив до себе Дедала, щоб той створив царський палац із підземним лабіринтом. Зацікавлений новою роботою, Дедал вирушив на Кріт. Ішли роки кропіткої праці. Дедал завершив палац, встиг одружитися та стати батьком. Поряд з великим майстром підростав маленький син Ікар. Дедал планував повернутися до Афін.
Великий цар, я завершив роботу. Час повертатися додому.
Та хитрий Мінос не хотів ні з ким ділити великого майстра.
Хіба тобі погано в мене? Майструй, будуй, прославляй Кріт та щедрого Міноса. В тебе буде стільки замовлень, що не впоратися за життя.
Я хочу додому. Ікар ніколи не був на батьківщині.
Мінос скипів.
Його батьківщина тут, і твоя також. Присягнись мені, що ніколи, ні пішим, ні морським шляхом не залишиш острів.
Гнів царя був таким великим, що Дедал підкорився. Але ніхто не міг йому заборонити думати про втечу. Якось Дедал разом із сином сидів на березі моря, журно дивився на білих чайок, що кружляли над хвилями. І раптом йому сяйнула смілива думка.
Якщо не можна залишити острів морем та посуху, то ми залишимо його, піднявшись у небо, як птахи. Ікаре, синку, ти побачиш золоті Афіни.
Тепер увесь вільний час Дедал робив із пташиного пір'я великі крила. Він ладнав одну до одної малесенькі пір'їни, потім брав довші, міцно стягував їх мотузкою та скріплював воском. Нарешті крила були готові. Великі Дедалові, трохи менші Ікарові. Рано вранці, коли мешканці палацу ще солодко спали, митець вже кріпив крила Ікарові до спини й до рук, наставляючи хлопчика.
Не можна підійматися дуже високо, синку, бо сонце там палюче. Воно розтопить віск і пір'я розсипле, а низько над морем теж не лети, щоб хвилі не намочили тобі крила. Вони стануть занадто важкими, і ти впадеш у море. Треба триматися середини. Запам'ятай це, Ікаре.
Добре, батьку, веди мене, я буду летіти за тобою.
Дедал вдяг крила та одірвався від землі. Його прикладу наслідував маленький Ікар. Вже позаду зник Кріт, навкруги сяяло безкрає море. Почуття лету, дивовижне, незнане, сповнило душу Ікара неймовірною радістю. У захваті він забув за батькову засторогу й полинув вище, аж до золотого сонця. Зненацька хлопець відчув, що крила вже не так міцно тримають його. Пекуче сонячне проміння розтопило віск, і пір'я посипалося додолу.
Батьку, рятуй мене, я гину.
Відчайдушно крикнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль.